У-у-у, жуть! Жуть в нас на провулку Дачному номер два. Тут дуже класно в Хеллоуін десь от залізти і там якісь шабашні речі творить. Ми зараз цим і займемося, тому що це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми шабашні речі робимо, і одна з таких речей відбулася на одній з останніх засідань в міській раді Одеси. Зараз розкажемо. Оце от напівстихійне звалище, ой Боже, бачиш, напів, не знаю, напів якісь джунглі хащі, це колись був санаторій «Чорне море». Оскільки він з Радянського Союзу ще стоїть ні біт, ні крашен, як в нас кажуть, то територія ця зацікавила, я думаю, багато кого. Вже не один раз його хотіли комусь в оренду віддати, і ось на черговій сесії міської ради нарешті проголосували, щоб віддати його нарешті в оренду зі страшним, зі страшним скандалом. Рай. Рай просто для тих, хто щось тут вирішить робити. Ну, там от просто нічого нема, крім хащів, бомжів і якогось кошмару. Але оскільки тут до моря рукою подать, ми ж розуміємо, наскільки тут можна перетворити це от реально в рай для відпочивальників і не лише. Що ж у нас сталося в міській раді? Сталося непоправне. <laughs> Майже побилися за цю територію. Хто? Зараз почитаємо. Нардепи з «Слуг народу» в кількості десяти людей практично побилися, тому що одні голосували, інші не голосували. Одні хотіли просто волоком протягнути, щоб нарешті комусь в оренду здати і щось на цьому наварити. А інші, в тому числі Ольга Квасницька, наприклад, казала, що якщо ви проголосуєте, ми подамо взагалі правоохоронні органи. Все-таки протягнули шість проти чотирьох. З партії банкіра Вадима Мороховського проголосували за те, щоб тут зробити санаторій якийсь, напевно, рай для товстосумів, і як ми в Одесі все от любимо. Такою самою хисткою була ситуація в міській раді, коли е, слуги ледь не побилися, значить, за санаторій. Нам дуже цікаво, що там всередині. Ну, йдемо. Страшно, капець. Судячи з того, наскільки все тут заросло, сюди людська нога ступає тільки, щоб прибухнуть і, можливо, іноді взимку переночувати. Там от якийсь будинок з привидами. Мами. Тема стрьомна така, що просто завал. Зараз хтось звідси вискочить і мені о, відкусить руку. Ну, он те, що всередині, там якісь валяються старі меблі.
Нікого тут не було років сто. Все це заколочене. Колись було красиво, зараз вже давним-давно не красиво. Тут якийсь колодязь, брудно. Вітання, до речі, санепідемстанції нашій, департаменту екології, за весь цей бруд, який тут валяється. Тут дуже стрьомно, я вилажу назад. Тим більше, що там вже стоїть якась машина чиясь. І очевидно, що ми не єдині, хто після засідання в міській раді зацікавилися цією територією. Йой! Там літають же просто якісь листи фанерні. Господи, я ледь не, не, не цей. <clears throat> Вибачте. Так от, остаточне рішення з приводу оренди е, цього ласого шматка буде приймати військова адміністрація. Господи, він зараз бабехнеться. А от як от Вадим Мороховський буде потім мирити своїх однопартійців, однопартійців, оце в нас велике питання. Поки що чекаємо рішення військової адміністрації по е, провулку Дачному номер два і по території колишнього санаторію Чорного моря. А ми з вами прощаємося до нових зустрічей на Першому міському. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. Па-па!